Всім привіт! З вами inspired, і це наша четверта теоретична лекція. Тема цієї лекції – вектор та іконки. Почнемо. Графіка буває двох видів – растрова і векторна. До растрової графіки можна відносити, наприклад, фотографії. Звичайні фотографії, які робимо на свій телефон або на фотоапарат. Якщо ви будете збільшувати растр, то будете бачити пікселі. До растрових форматів можемо відносити jpeg, GIF, P N G, наприклад. А от з вектором все трохи цікавіше для нас. Тому що векторний формат при збільшенні зберігає свою якість, ви ніколи не побачите пікселей в векторі. І найвідоміший векторний формат – це S V G. Ми будемо використовувати його для того, щоб не тільки створювати логотипи та іконки, в принципі, графіку, а ще й потім, щоб можна було все це редагувати. Розглянемо деякі формати векторної і растрової графіки, щоб розумітись і зберігати свої роботи в правильному форматі. jpeg – це формат, який займає найменше місця. Тобто формат jpeg тільки для растрової графіки, і ви використовуєте jpeg для того, щоб його зменшити до того розміру, щоб в інтернеті він швидко відкривався. Унікальність формату jpeg – це контрольована втрата якості під час стиснення. Але, нагадаю, jpeg використовуємо тільки для растрової графіки. P N G. P N G – це той формат, який підтримує прозорість. Це його найголовніша якість. Ми будемо доволі часто використовувати формат P N G для якихось постерів, для якихось банерів, для логотипів також. Але цей формат, він теж відноситься до растрової графіки. Тобто, якщо ми зберігаємо наш логотип в P N G, то потім ми його вже не можемо редагувати. А от якщо ми зберігаємо наш логотип в форматі S V G, то можна його редагувати в будь-який момент. Можна змінювати колір, можна трохи криві, прямі, якось по-іншому розташовувати. Тобто ви можете редагувати, і це найголовніше. Чому саме ми можемо редагувати S V G? Тому що вектор – це такий вид графіки, який ми робимо з точок, з кривих, з прямих. Тобто деякі елементи ми поєднуємо, тому ми можемо їх якось рухати і змінювати те, що ми зробили вже. Також, якщо ви будете збільшувати формат S V G, він ніколи не буде втрачати своєї якості, тому що це саме вектор. P D F, знаєте такий формат, думаю, не раз вже бачили його в своєму житті. Microsoft Word теж може зберігати в P D F, наприклад, тому точно знаєте. Ми використовуємо цей формат для друкованої продукції. Тобто ми передаємо на друк файл в форматі Adobe P D F. Цей формат також можна редагувати. Плавно підходимо до теми іконок. Це такі невеличкі графічні елементи інтерфейсу, які допомагають користувачу більше зрозуміти і швидше зрозуміти інтерфейс, в який ви втілюєте іконки. Чим іконка відрізняється від логотипу? А логотип може мати текст і, звісно, він має асоціацію з якоюсь компанією. Він не просто так символ. Щось означає і хтось вже володіє, наприклад, таким логотипом. Іконка може використовуватись в будь-якому продукті. Іконка ж вона не лінкується з якимось окремим проектом. Ви можете використовувати одну і ту ж іконку в різних а, варіантах. Чому іконки зараз дуже популярні? Ви можете використовувати їх, наприклад, на ваших візитках. Ви не будете писати імейл та потім адрес електронної пошти. Ви будете ставити іконку конверта, а потім писати адрес електронної пошти. Так само ви будете ставити слухавку і номер телефону. Ви не будете писати телефон. Це покращує сприйняття матеріалу користувачем, тому що спочатку ми звертаємо увагу на візуально виділені об'єкти. А також багато бізнесів створюють собі іконки саме для того, щоб відрізнятись від інших. Вони створюють іконки по типу, чому ви маєте обирати саме нашу компанію, тому що ми там найкраще на ринку, тому що ми слухаємо наших клієнтів і прислухаємось до їх порад, тому що у нас найкраща якість. І всі ці іконки мають підтримувати стиль компанії і мають бути для користувача такими яскравими і мають передавати всю суть тексту, що написаний під цими іконками, під цими такими графічними елементами. Такі маленькі елементи, як іконка, дуже важливі в будь-якому інтерфейсі. Але не менш важливо робити їх по деяким правилам, щоб не було проблеми сприймання цієї іконки користувачем.
Наприклад, іконка має бути розбірлива. На прикладі подивимось на іконку посередині екрану і та, що знаходиться нижче. Вона в кружечку, і ми не дуже добре розуміємо, що це таке. Особливо, коли зменшимо екран, то побачите, що майже не зрозуміло, що це таке. Якийсь прямокутничок, дуже дуже схожий на якусь кастрюлю, якщо зменшити. Ми не можемо зрозуміти, що це. А от якщо б зробити трохи більше простору між основною частиною і додатковим елементом вгорі, то ми будемо читати цю іконку набагато краще. Центрування. Як бачите, не завжди, коли ви центруєте за допомогою вирівнювання елементу, візуально це центрується ідеально. Якщо ви відцентрували за допомогою елементу центрування і бачите, що вона виглядає незбалансовано, то, будь ласка, краще просто на око це зробіть, тому що користувачу не важливо, як саме ви вирівнювали дану іконку, головне, щоб вона візуально вирівняною виглядала. Зрозумілість. Яскравим прикладом є Google карти. Бачимо багато варіантів, доволі зрозумілих для нас. Наприклад, це машина, або міський транспорт, або пішки. Тобто, будь ласка, створюйте ваші іконки так, щоб будь-яка людина розуміла ваші іконки. Доволі важливою якістю є простота. Зараз рухаємось в дизайні в бік простоти. Наприклад, чому краще не використовувати таку іконку, як зліва? Тому що коли ми будемо зменшувати її розмір, користувач просто не буде візуально вирізняти всі деталі, які ви до неї додаєте. Якщо ж, наприклад, зменшувати або збільшувати іконку справа, то користувач завжди зрозуміє, що це човен. Схожість. Схожість – це дуже важлива характеристика для пакету іконок, тому що коли ви робите свій пак для якогось продукту, наприклад, то ви маєте зберігати стиль ваших іконок. Наприклад, ви робите пак залитих всередині іконок, тому кожна іконка має бути в цьому стилі. Якщо ж ви робите тільки обводку в своїх іконках, то, будь ласка, зберігайте це правило, розроблюючи і інші іконки. Також можете використовувати деякі додаткові елементи в своїх іконках, в своїх паках. Наприклад, тут ми маємо повністю залиті іконки, але вони мають якийсь дивний елемент, який додає до паку цілісності. Тобто, коли ви зустрічаєте дані іконки, ви точно розумієте, що вони з одного і того ж самого паку. Ось цей пак іконок має тінь. Саме ця тінь робить іконки в одному стилі. Вони мають різні кольори, але вони трохи закруглені, якщо ви можете це помітити. Тому ці іконки знаходяться в одному стилі.
Баланс – це невід'ємна частина паку іконок, тому що деякі іконки можуть виглядати по-різному в одному і тому ж розмірі. Звісно, вони можуть бути або більш довгі, або більш широкі, або вони можуть бути круглі, як на прикладі, але в наборі вони не будуть виглядати реально збалансовано. Тому трохи треба буде зменшувати або збільшувати розмір, щоб досягти візуального балансу. Найвідоміший розмір іконок, який я пропоную вам використовувати, це тридцять два на тридцять два пікселі. Також є зона, за яку не треба виходити, і зона, яка є безпечною зоною, саме для того, щоб ці іконки виглядали збалансовано в нашому пакеті. Також є круглі і, наприклад, квадратні форми, і вони також збалансовано виглядають по-різному. Є діагональне розташування. До цього розташування також треба з особливою увагою ставитись, тому що якщо зменшувати даний об'єкт, то він буде виглядати незбалансовано і негармонійно в наборі. Тому треба розвертати його і використовувати безпечну зону. Я пропоную використовувати кути сорок п'ять градусів. Звісно, можна використовувати і тридцять, і шістдесят, але сорок п'ять є найкращий варіант для того, щоб ваша іконка у векторі була добре промальована. Криві. В школі нас вчили малювати вазу, і, звісно, не з першого разу у нас виходило зробити і правий, і лівий бік рівний, схожий один на один. Тому, коли будете використовувати криві, краще рекомендую використовувати автоскруглення. Тобто ви не будете відмальовувати від руки всі вигини, ви будете просто скруглювати. Також пропоную використовувати віддзеркалювання, щоб ваші іконки виглядали доволі пропорційно. А насправді доволі складно одразу розібратись з пером. Я на це витратила, мабуть, більше ніж один місяць. Я просто кожного дня вчилась створювати якісь графічні елементи, якісь графічні схеми за допомогою пера, і тоді зрозуміла, як ним користуватися. Якщо ви маєте час, то, будь ласка, просто намалюйте собі іконку серця. Якщо у вас не вийде з першого разу, то я пропоную просто зайти на YouTube та подивитись лайфхаки, які люди вже придумали для розробки іконок, тому що реально не все так просто і не все ми можемо відмалювати від руки. Іноді нам краще поєднувати деякі фігури або змінювати деякі фігури, щоб отримати потрібний нам результат. Нехай всі ваші іконки будуть унікальні, тому що дуже багато схожих елементів можемо зустріти, але коли до вас звертається клієнт, який має унікальний бізнес, будь-який клієнт унікальний, то ви маєте створити для нього щось схоже на те, що йому треба, на, схоже на його стиль. Наприклад, ми маємо дві іконки, і більш оригінальною, звісно, буде іконка справа. Собачка має ніс серденько. І ось це серце можемо використовувати в інших іконках з цього паку, наприклад. Унікальність елементів – це не дуже складно. Ви можете просто придумати щось своє і втілювати це в кожний графічний елемент. Графічні схеми. Думаю, вже не раз зустрічали графічні схеми в своєму житті. Вони створені для того, щоб користувач краще сприймав інформацію. Тому що малюнками це зробити набагато легше, ніж текстом. Людина бачить малюнок і сприймає вже її сенс. Тобто подаєте матеріал набагато легше. Це як вчити дітей за допомогою різних ігор. Ви подаєте матеріал в більш зручному форматі. Це графічна схема, яку я створювала власноруч. І от інші приклади графічних схем. Хочу сказати, що дуже багато графічних елементів в сфері дизайну можна завантажити з інтернет-простору, але не завжди ви можете зробити, переробити ці елементи під свій стиль, під стиль вашої роботи. Тому пропоную все ж таки іноді власноруч малювати графіку та іконки, де можна знайти безкоштовно іконки або якісь графічні елементи. Розглянемо безкоштовні ресурси з іконками. Перший ресурс – це Flaticon. Зараз тут можна завантажити безкоштовно тільки P N G. Але ви розумієте, що якщо ви завантажуєте P N G, то більше ви не можете редагувати даний формат. Тому я особисто користуюсь цим форматом, щоб завантажувати іконку, а потім її, як я вже хочу, перемальовувати в своєму стилі і зберігати в форматі S V G. В наступному сайті ви вже можете завантажувати іконки в форматі S V G та редагувати їх. І, наприклад, на Free Icons ви також можете завантажувати в форматі S V G і використовувати в своїх роботах. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Тож переходимо до практичної частини.